Вона народилася на Чернігівщині та закінчила Ніжинський педагогічний інститут. Одразу після навчання почала співати у хорі «Верьовки» і об'їздила з гастролями майже весь світ. Пізніше вона стала солісткою естрадно-симфонічного оркестру Держтелерадіо України і записала свій перший альбом маловідомих українських пісень під назвою «Веселка». Пісні для неї створювали такі відомі українські композитори, як Юрій Рибчинський та Анатолій Матвійчук. Сьогодні у гості «Сніданку» завітала заслужена артистка України Алла Кудлай.
Доброго, доброго ранку, пані Алло.
Доброго. Доброго ранку, дорогі друзі.
Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго ранку, моя рідна Україна, мої рідні українці. Я вас дуже люблю. І хотіла би сказати про те, що я м, сьогодні прийшла на мій улюблений канал, щоб посповідатися, щоб сказати людям, тому що я, напевно, що співаючи стільки років, даруючи людям пісні, свою душу вкладаючи в ці пісні, я маю право посповідатися перед вами, я маю право сказати про те, що я думаю з приводу того, що є в нашій Україні сьогодні, до чого це все дійшло. Я, е, болить душа в мене, чесно кажучи, за це все. Я ці всі дні тривожилася, плакала, ходила до церкви, молилася Богу. А якраз з другого на третє, десь пізно ввечері, мені зателефонувала моя сусідка Світлана, вчителька української мови і літератури.
Угу.
Плачучи, вона кричала мені в трубку: «Алочка, що робити? Давай щось будемо робити, бо так же не можна, ми ж українці, не можна це все перетворювати незрозуміло в що, ворогувати не можна, одне одному погані речі брат брату говорити, стріляти, хватить крові, хватить сліз». І ми плакали з нею разом. І вона каже: «Алла, а ти знаєш, от я так подумала, давай помолимося Господу, попросимо в нього прощення. Подивися, яка доля в нашого народу. Ну це ж кошмар, каже. Починаючи з революції, потім репресії, потім голод, потім війна, потім Чорнобиль, помаранчева революція. Каже, ну скільки можна на долю отак потрясаючого народу? І я молюся. Я... І давайте помолимося сьогодні, в такі дні, коли почався Великий піст. Звертатися до Бога, просити, може ми щось не так зробили, може ми чимсь завинили перед Господом.
Пані Алло, я думаю, що це випробування, яке нам потрібно пройти.
Але я, не, я, я на оптимістичній ноті хотіла зайти в студію і підняти настрій всім тим людям, які дивляться нас сьогодні.
Ну, все буде добре, ми ж то знаємо.
Пані Алло, зараз дуже багато говорять про те, що, власне, ці події – це становлення нації, як народу. Ми зрозуміли, ми маємо єднатися, і насправді це єднає. Як ви до цього ставитесь? Це допоможе нам об'єднатися і зрозуміти, що ми українці єдині, сильні, і наше майбутнє попереду буде щасливим, і переживемо все це. Що ви скажете?
Звичайно, але я хотіла, в мене дуже багато патріотичних пісень було. І є вони, я їх пам'ятаю.
І я їх співала, за що мене виключали, викреслювали з урядових концертів. Я про це не буду, це негатив, я не хочу. Але я хотіла би заспівати, щоб ем, ця пісня, вона сама за себе скаже, бо пісня – це велика сила, яку ще не дослідили вчені. Які...
Я правильно вас зрозуміла, ми зараз почуємо?
Пісня – це просто душа народу, якщо це справжня пісня. Давайте я заспіваємо.
Давайте, давайте.
Будь ласка.
Все, зачекайте.
Нам доля дарувала землю щедру, високе небо й душі золоті, тому не раз чужий і рідний недруг нас до основи витоптать хотів. Ми гинули на палях із Сибіру, нас розрізав кордон і океан, але ніщо не зни... ніхто не знищив світлу віру, свободу й волю, як святий талан. Господи, помилуй праведних і грішних, хто схиляє душі над руїною. Господи, не силуй полюбити ближніх, хто у злі клянеться Україною. І нині ми усі в одній родині стаєм на ноги і виходим в путь, хоч інколи терпкі вінки тернині ступити кроку вільно не дають. Та відшумлять Чорнобилями весни, і солов'ї зачохкають в гаях, і Україна із руїн воскресне, і зацвіте на весь чумацький шлях. Господи, помилуй праведних і грішних, хто схиляє душі над руїною. Господи, не силуй полюбити ближніх, хто у злі клянеться Україною.
Надзвичайно зворушлива і глибока пісня, але, пані Алло, я хотіла вас запитати, але є частина людей, яка не сприймає все те, що сьогодні, вчора було на Майдані, і частина людей, яка в Криму знаходиться, як нам знайти це порозуміння, які не готові ще прийняти сьогоднішню владу, але вже і не сприймають владу, яка була в нас вчора.
Дякуємо вам, Алла Петрівна.
Мені так здається, що досить крові, досить, досить материнських сліз. В переддень восьмого березня я би хотіла звернутися до тих жінок, до тих матерів, синочки яких щось там проти нашої незалежності, проти наших кордонів, проти самостійності нашої держави. Я би вас дуже попросила, дорогі мої, я вас дуже люблю, я завжди була щира перед вами. Повірте мені, що Україна у нас одна, прекрасна, чудова країна. Вплиньте, будь ласка, на своїх чоловіків, на своїх синів, щоб вони нормально відносилися до нашої держави, до квітучої, Ну, до такої красивої нашої рідної землі.
Саме зараз,
І щиро вітаю вас з святом, з восьмим березня.
і саме зараз час ромексового запитання від нашого спонсора, торгівельної марки «Екосмонарх». Алла Петрівна, скажіть, будь ласка, я знаю, що ваші родичі живуть і в Росії також. І як вони коментують з Росії ситуацію, що відбувається зараз у Криму?
Справа в тому, що доля так розпорядилася, що мій рідний дядько жив в Краснодарському краї, станиця Старомінська. Після війни він поїхав туди, там особливі були справи, але ж у мене там родичі, мої двоюрідні сестричка і братик Коля.
Угу.
І мені дуже, мене болить душа за те, що таке сталося, що взагалі це щось якесь...
Ну, що в них говорять? Що в них говорять?
Вони говорять, вони не знають взагалі про ці події, вони е, брехню цю, яка лється з екрану. Це просто якийсь кошмар. Вона все е, питала, е, про що в нас робиться, щоб ми сказали їй правду. Але ж все ж таки, як би там не було, які б впливи не були психологічні, через телебачення, якісь там е, ці нові новітні технології на людей, е, на психіку людей,
Ми брати і сестри, про це не забуваємо.
Єднаємося.
єднаємося. І я би дуже хотіла, е, я, в мене було, були концерти в Ростові, були концерти в Ялті, на початку року був концерт в Ялті. Я знаю, що мене зараз дивляться ялтинці. Я знаю, що це потрясаючі люди. Я би дуже хотіла, щоб ви були щасливі, щоб ви жили в красивій, самостійній державі Україна.
Угу.
І щоб ви, це було потрясаюче, щоб ми жили щасливо, благородно, з прекрасним майбутнім, стабільно і впевнено в завтрашньому дні.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам за ці надихаючі слова. Дякую.
Дякуємо вам. Гостею сніданку була Алла Кудлай і почули наживо її спів. Дякуємо за те, що ви сьогодні з нами. А всім нашим глядачам бажаємо сьогодні вдалого і приємного дня. Нагадаємо, що ми з Мариною одягаємося в мережі магазинів «Арго» та «Гранді Фірм». О дев'ятій новини Т С Н з Мариною Марічкою Падалко.
Марічка Падалко.
А ми побачимо завтра о шостій сорок п'ять.
Доброго ранку.
Бережіть себе і свої родини.